Всім добрий вечір. Сьогодні хочу з вами поспілкуватись на таку тему. Ну, мені здається, одна з найважливіших тем. Я завжди кожної весни сижу і думаю, коли я буду сіяти помідори. Перці, баклажани важливі, звичайно, коли висів, але помідори це, ну, у нас культура номер один, тому я завжди сижу і думаю, і завжди рахую, коли треба сіяти. Тут навіть не важливо у цих датах, строках. Тут, мені здається, навіть більше, тобто, який ми напрямок виберемо, яку ми філософію виберемо у вирощуванні помідорів. Тобто, я коротенько постараюсь пояснити, і навіть от вам хочу сказати за отак, узагальнити те, що буду говорити, що от я прийшов від 10-х числів березня, отак, десь як початку почав вирощувати помідори, після 10 числа березня садив, вже я прийшов до кінця березня висівання помідорів, і навіть цього року думаю посадити 1 квітня. Ну, багато людей <laughs> зараз каже, що взагалі дурний в квітні садити помідори, сіяти помідори. Але от зараз я вам поясню, чому я так думаю і як в мене це так вийшло. Так, поїхали по порядку. Значить, як можна піти, тобто у вирощуванні розсади і висіву цієї розсади двома шляхами. Як я це бачу? Значить, що нам потрібно в помідорах? Нам потрібно в помідорах, тобто в результаті вирощування там гарна, потужна, гарна, потужна розсада, яка дасть нам врожай швиденько і віддасть врожай. І, наприклад, там були колись десь розказували, що встигне уникнути фітофтори і віддати до фітофтори врожай. Ну, зараз це не актуально, бо фітофтора в нас з червня місяця починається, у нас в червні місяці ідуть, так як кажуть деякі, погані дощі, типу, і фітофтора нападає, тому всі помідори у нас не уникають фітофтори. Але як ці напрямки можна так узагальнити? Перший напрямок. Посадити помідори чим швидше. Тобто кожна помідора має свої дні початок дозрівання, від періоду сходу до початку дозрівання. От, наприклад, волове серце золоте 110-120 днів.
Наприклад, батяня ранній сорт. Волове серце золоте у нас який сорт? Середньостиглий. Батяня ранній сорт, наприклад, 90-100 днів. От кожна помідора залежно має свої дні дозрівання. Тобто, чим раніше ми її посадили, тим раніше вона буде давати нам врожай, вона вийдуть ці дні, і тим раніше вони дасть більше врожаю, ну, бо практично у нас нема стільки місяців, там, якщо в теплих країнах, щоб забрати врожай. Вона більше дасть врожаю, ми більше отримуємо і це. Тому є смисл садити раніше цю рослину. Але є смисл садити, якщо у вас є належні умови. Тобто, якщо у вас є належне освітлення, належний температурний режим, тобто належні умови для росту цієї помідори. Тому можна садити. Я би вже і з радістю, я би і в лютому садив, якби в мене були належні умови. Але коли ми висаджуємо, наприклад, в другій половині лютого чи там на початку березня, і та помідора 2-3 місяці мучається, в нас нема ні світла. Наприклад, в мене до другої години світла, до другої години, до першої, другої години тільки активне сонце. Нема ні світла, нема ні належного температурного режиму, помідора там сходить, в мене сіється, сходить, росте при одній температурі. Там у нас, ну і то ми навіть цю температуру не коригуємо, бо автономне опалення, загальне опалення, і температура, і помідора росте при там 23-24 градуси, 22, як хто на котельні регулює, подає температуру. І тобто ця помідора може 3 місяці там, чи 2-3 місяці мучитися, ні світла не мати, при температурі високій витягуватися, рости. Тобто велика, якщо умови вирощування. Як хто має, перша, як хто має гарні умови, раніше посадив, раніше врожай. Але якщо вона 3 місяці мучиться помідора, вона на перших, на цих стадіях, коли вона в розсаді, вона закладає весь врожай. Якщо вона мучиться, вона відповідний врожай закладе. Я багато бачив, що люди, наприклад, є, що в лютому місяці ці помідори висаджують. Бачу, як везуть, тоненькі, витягнуті, вже повну цвіту. Ну, це вже таке вирощування помідорів. Знаєте, вже ця травмована помідора, яка вона витягнута, 20 разів переросла, в тих умовах росла, вона відповідний врожай дає.
Можна йти по другій філософії. Швидше, пізніше посадити. За рахунок того, що помідора отримає більше природнього освітлення, бо, наприклад, як ви садите кінець березня, вона вже в квітні сходить, вона більше отримує природнього освітлення. Температура, наприклад, я вже в квітні виношу на балкон, і вже температура, вже більш природня температура, тобто, хоч балкон там коригує вже, там більш тепліше, і та якби трошки тепличні умови, але все одно це більш природня температура, це не хатня температура, коли в нас стандартно 23 градуси, більший сонячний день. Якщо сіяти, наприклад, початок березня і кінець березня, відповідно, більший сонячний день, більше активніше сонце, і тому помідора краще росте. Вона краще закладає врожай. Звичайно, ви втрачаєте, бо ви ці дні, що пізніше сієте, ви втрачаєте. Але за рахунок того, що рослина виходить сильніша, рослина виходить приземленіша, тобто не витягується, вона має більші природні якості, природні властивості до розвитку, краща коренева система, бо ця коренева система краще розвивається при освітленні, вона не рослина получається краще. Підводимо підсумок, до чого я веду? Кожен має вибрати собі, тобто я так бачу, кожен має вибрати напрямок. Якщо є умови, звичайно, краще раніша посадка, швидший отриманий врожай, більше отриманий врожай. Цей. У мене або пізніша посадка, краще розвинута рослина, якщо немає належних умов, краще пізніша посадка, краще розвинена рослина. І ще важливе питання. Ми, крім рослини, ще мучимо себе. Це, наприклад, в мене це носіння цих ящиків, це в мене пів, якщо починається цей помідори, це пів кухні заставлено помідорами цими ящиками. Це носіння з балкона на балкон, на день на балкон несу, на ніч, якщо немає належної температури, тобто от я так десь орієнтуюся, що мені має бути температура в межах 8 градусів. Ну, це не обов'язково 8, має бути, наприклад, температура, як ночі знизується 9, 8, 7, 6. Але 6 може бути там 1 годину, там 2 години, але це не може бути 6, 5, 4, щоб помідора страдала від холоду ночі. Тому колись ще одне, колись в нас, чому ще в мене так трошки зміщуються ці графіки. Що дуже важливо, ще крім того, крім розвитку рослини, кожний, звичайно, це кожного своя природні умови. Нас, наприклад, Похолоднішали. Зими, звичайно, стали теплі, але похолоднішав квітень місяць і травень місяць. Похолоднішали, дуже похолоднішали. Колись в мене вже 15 квітня вже завжди розсада була на балконі, без питань, вже вона собі росла, вже я з нею не носився. Це. А тут ще оці вже останні роки, 15 квітня, ще навіть не факт, що розсада буде винесена повністю, тобто може бути на день виноситися, але на ніч забиратися. І посадка в ґрунт так само. Колись у нас був заморозок 9-10 травня, потім вже змістився 13-15, вже останні 2 роки 17-18 травня йде похолодання. Тобто йде і таке похолодання, що це майже заморозок. Тому йде зміщення весни, холодної весни, тому і зміщується посадка. Тому пізніша посадка, ви не тільки рослину, це ви і розгружаєте і себе. Тобто менший потрібен догляд за рослиною. Якщо винести на балкон і вже вона, ця розсада росте, наприклад, ну як так орієнтовно, кожного своє, хто на лоджію, хто на балконі, ну хто може і вдома вирощує. Я просто кажу про себе. Наприклад, я от виніс я на балкон, мені це набагато легше. До чого я прийшов? Значить, я прийшов, фіналізуємо, розказую. До чого я прийшов? Значить, цього року в мене є такі ранні мої помідори, що дуже рано починають плодоносити. Я що вирішив? Я разом з огірками ранніми і ці помідори посаджу 5 травня. Десь після 5, ні, не 5 травня, 6 травня Юрія. Після Юрія я їх висаджу у ґрунт. Ці помідори висаджу і зроблю міні-тепличку з агроволокна білого. Тобто ці будуть, там, наприклад, 10 помідорів ранніх і 10 огірків ранніх. Ці 10 помідорів, вони невеличкі, я їх пасинкувати не буду, ці будуть це. Тобто я їх 5 травня, я їх висаджу, ще може навіть висію ґрунт, навіть не я висаджу того року 25-26 квітня, я висію ґрунт, я навіть думаю ще раніше, може навіть ще до 20, кажу квітня, кажу, до 20 березня я їх висію ґрунт.
Ранні помідори, тобто на ранній врожай. Інші помідори я вже переношу на кінець березня, навіть попробую якусь частину посію 1 квітня. Отак я прийшов до висновку, як отаку я вибрав собі отакі, можна сказати, філософію, як я висіваю помідори. Всім дякую за увагу. Бажаю гарних, гарних врожаїв, гарної розсади. Всім мирного неба.